Анатолій Івченко – відомий дніпровський журналіст.
Днепр оперативный первыми увидит все своими глазами.
Хлопець довгі роки був голосом сайту «Дніпро оперативний» та ведучим дайджестів. Але з початком повномасштабного вторгнення Анатолій залишив роботу у ЗМІ і поповнив лави Української добровольчої армії.
Неожиданная встреча. Правила для слабаков. Автомобиль Audi двигался по Запорожскому шоссе в сторону центра города и собирался повернуть на улицу Паникахи.
Просто думка, що о, почалося. А так, ну, якийсь невеличкий хаос, десь самому було трохи страшно. Ну, а чому вирішив теж піти? Ну, знаєте, я вважаю, що гідне життя теж треба, ну, і самому якось заслужити, якесь майбутнє гідне життя, щоб не хтось за мене це зробив, як, наприклад, ті ж там хлопці, ну, з ЗСУ, інші добровольці. Ну, тому і вирішив, вважаю, це мій громадянський обов'язок хоч якось допомогти своїй країні. Добробат – це от куди люди йдуть самі. Знаєте, тут така навіть для мене кумедна вийшла історія, що в ЗСУ навіть вже і важко потрапити. В Добробат насправді теж, ну, перший місяць я цього не міг, вже тільки у березні вони там об'явили набір, і тоді вийшло до них потрапити. А так, що таке Добробат, що таке Українська добровольча армія? Це професіонали, справжні, ну, патріоти, хто дійсно хоче захищати свою країну.
На передовій він отримав кумедний позивний «Мопс». А вдома його чекає родина та кохана дівчина. І там, на передовій, Анатолій почав цінувати просту буденність, яка була у житті до повномасштабного вторгнення, і мріє просто повернутись на звичайну роботу у мирне життя.
Та знаєте, тепер, ну, повернутися саме до нормального життя, щоб були, ну, звичайні оті бажання, які у мене були. Це дуже, я розумію, що життя було гарним і веселим. Та просто повернутися до нормального життя. Праця, якась нова робота. Повернуся спочатку до старої, там подивлюся. Може, щось передумається.